Запитання, яке вбиває щирість у вашій розмові. Мене звати Марина Пташник, і це міні-серіал в рамках запуску курсу «Майстерність влучних запитань». Зараз я розкажу вам про запитання, яке з мого курсу запам'ятовують найчастіше. Запам'ятовують, тому що воно просте, говоримо ми його часто, а ефект і вплив на розмову колосальний. Тому люди часто говорять, що після курсу не можуть це розбачити. Тож я вирішила поділитися цим із вами. Що ж це такий за вбивця щирості? Це запитання труїзми. Труїзми від англійського truism, true – правда, це загальновідома заяложена істина, таке банальне твердження. Труїзмом вважається дещо безсумнівне, настільки очевидне, що використовується це лише як нагадування, риторичний або літературний вислів. Пізнати запитання труїзми просто. Вони містять певні вставні слова правди, часто як хвостик у кінці. Правда ж, чи не так? Згодні? Дійсно? Хіба? Невже? Тільки? Просто? Чому ж в розмові ці запитання вбивають щирість? Труїзми виражають надію, сподівання, а іноді відчай або агресію. Вони не додають нашому запитанню сили або вагомості, а навпаки, забирають її. І часто можуть звучати невпевнено або осудливо. І це критично для чутливих особливих розмов. Хочете побачити на прикладі? Приклад перший з життя. Ти мене кохаєш? Ти мене кохаєш, правда ж? Ти ж правда мене кохаєш, чи не так? В якому із цих варіантів ви вбачаєте більше впевненості? Я в першому, без усіх цих підсилюючих переконливих слів. Приклад два. В маркетингу. Ви згодні, що товар з поміткою «еко» має коштувати дорожче, оскільки в його виробництві були більші витрати? Тут автор запитання просто хоче підтвердити свою гіпотезу, а не дізнатися, як насправді людина думає. Інтерв'юер начебто не готовий почути «ні», а якщо почує «ні», то з великою ймовірністю почне переконувати в зворотному. Приклад три. В рекрутингу. Ви ж відповідальна людина? Ви завжди приходите вчасно, чи не так? На таке запитання на співбесіді неможливо чесно і щиро відповісти, особливо якщо ти часто запізнюєшся. Бо тобі вигідно сказати, що ти відповідальний, і бувають випадки, коли ти невчасно приходиш, але завжди з особливих серйозних причин. Або якщо даєш собі внутрішню обіцянку, що тут ти завжди будеш приходити вчасно і все відповідально виконувати. Тоді ти теж скажеш так і будеш думати, що ти говориш правду, але насправді щирості в тій відповіді мало. Приклад чотири. На роботі. Хіба нормальні керівники не мають дарувати подарунки на день народження? Це не запитання, а скорше образа, в якому співрозмовник висловлює недостаток любові і уваги, яку він хоче отримувати від керівника. Є ймовірність, що для цієї людини подарунок – це основний прояв любові. Тому там немає щирості і дійсно питання. Приклад п'ять. В лікаря або у техпідтримки.
Ви ж прочитали інструкцію перед тим, як почати користуватись? Це не влучне запитання, а сподівання. Якщо це запитання до людини, яка звернулася в технічну підтримку, то відповідь «ні» може їй коштувати відмови у гарантійному обслуговуванні, і вона не скаже правду. Якщо ми говоримо таке лікарю, то вже заздалегідь відчуваємо сором і засудження з його сторони. А хотілося б почуватися в безпеці. Тож припиніть додумувати за інших, почніть приймати рішення на основі дійсних фактів, навчіться бачити картинку повністю, а проблему наскрізь, щоб досягати цілей і бути професіоналом, з яким хочуть працювати, і людиною, з якою цікаво говорити. Реєструйтесь на курс «Майстерність влучних запитань», якщо ви хочете глибше розібратись, як же ставити запитання, які змінюють все.